Дивіться, які гарні лимончики. Аж я заглядівся. Ну, я купив лимон. Ой, вони ще й холодні. Холодні, холодні, по сімдесят гривень. Закруглюю копійки до більшого, щоб зручніше було. Так, всім величезний привіт. Хочу вам побажати найкращого тижня, хоча новини лізуть з кожного утюга недобрі. Ось, але хочу, щоб у вас все було добре. Дуже хочу, щоб у вас все було добре. Дякую всім, хто писав коментарі, де я пропав. Я вже сподіваюся, що все буде добре. Дякую, хто турбувався, хто писав, хто думав, згадував мене. Також усім дуже вдячний. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі, як завжди, буду вам дуже-дуже вдячний. Давайте подивимося, які акції на овочі, на фрукти. І а, покажу найкращі знижки, найнижчі ціни на а, продукти в магазині А Т Б. Сьогодні останній день. сімдесят вісім нектарини. Да? Я вже, здається, говорив чи не говорив, та ви вже ціну самі розгледіли. Слива по тридцять гривень. Бананчики у ті мені треба колись спробувати взяти. Обов'язково по сто двадцять шість. Грейпфрути по сімдесят шість. Авокадо по двадцять гривень. Лимон, ну, лайми по двадцять три, кокоси двадцять дев'ять, розумієте, що за штучку. Авокадо двадцять одна гривня за сто грамів. Яблуко двадцять чотири, груші шістдесят, диня по тридцять чотири. Я якісь, я якусь диню купив у сільпо, але я ще не розрізав. Потім скажу вам, буду в акції а, на наступний тиждень. Ну, на, на цей тиждень будуть акції в сільпо і скажу вам, чи добра, чи не добра диня. Перець по вісімдесят. А що ж так ціни не стоять, не зрозуміло. Ось так, здається, мають бути. Ось так і ось так. Перець по вісімдесят вісім гривень солодкий. По двадцять п'ять гривень. Треба вже брати фарширувати, правда? Дивіться, які маленькі, добрі. Акуратно нафарширувати, такі порційні. Томати по шістдесят гривень тепличні. Рожеві по шістдесят гривень. І а, ось ці по тридцять дві гривні. Такі вже трішечки а, подуставші. Капуста по двадцять дев'ять сімдесят, огірки по шістдесят п'ять гривень, кабачки тридцять шість гривень, кавуни без насіння по двадцять шість, кавуни з насінням по тринадцять. <laughs> Диня узбецька сорок вісім, кавуни жовті по двадцять чотири, апельсини по п'ятдесят три гривні, ніби непогана ціна на апельсинки.
Виноград по вісімдесят гривень. Кишмиш. Лохина вісімдесят гривень. Знайшов цінник взагалі з іншої сторони на два метри від продукту. Персики по шістдесят сім гривень. І слива, перший гатунок, тридцять гривень. Цибуля біла двадцять чотири. Цибуля з Марсу вже ціна впала по двадцять гривень. І цибуля для людей, як я завжди шуткую, по чотирнадцять гривень. Буряк по одинадцять вісімдесят, гарбузи по двадцять дві та по двадцять шість гривень, трішки падають в ціні. Яка гарна картопля, подивіться, яка гарна картопля, дуже хороша картопля. По шістнадцять, ну, по сімнадцять гривень. А ви вже брали цю картоплю? Файна? Добре, треба теж взяти. Морква по тринадцять. Ой, дивіться, з'явились печериці. Печериці по одинадцять сімдесят за сто грамів. Не було. О, цукор трішки впав в ціні. По тридцять дві гривні дев'яносто копійок, а другої категорії. Також трішки впала ціна на сіль, кілограм дванадцять п'ятдесят перший гатунок. Давайте подивимось ціни на олію «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять сорок п'ять стожар. «Щедрий дар» вітамінізована п'ятдесят одна гривня, сімсот двадцять п'ять грамів. І, а хто полюбляє чумак, тут дев'ятсот грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. А ось власники карти А Т Б олію ляну можуть придбати за п'ятдесят гривень сімдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів. Ціна на рис пропарений, шліфований перший гатунок сорок дев'ять гривень. Ціна впала на гречку двадцять п'ять дев'яносто. Так, це у нас іде пшенична полтавська крупа дев'ятнадцять п'ятдесят. В акції булгур, дуже часто купую отакі в пакетиках, ну, крупи усілякі, дуже добре собі кинув, воно вариться, ти поки салат зробив, це дуже виручає. тридцять дві гривні, пів кілограма, чотири пакети по сто двадцять п'ять грамів. Також в акції гречана каша, крупа гречана від «Своя лінія». А це якась така спеціальна, я забув, як вона називається, не пропарена чи що. По сорок гривень зараз знижка на неї. Макарони від Ля Паста чотириста двадцять грамів, тридцять сім гривень.
Кільця пів, пів кілограма, да. сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Так, добре, ходіть з вами далі йдемо. Ну, поки я тут, давайте подивимось на чай. Самий також хочу показати акційний вам. От зараз зі знижкою Ловаре, зелений пакетований, з бергамотом чорний пакетований і звичайний чорний. Всі йдуть по двадцять чотири пакети, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Бачу, розкуповують пакетований від «Своя лінія» двадцять п'ять штук, тридцять дві гривні сорок копійок. Трав'яний двадцять пакетів, двадцять дев'ять вісімдесят. Асорті смаків двадцять п'ять пакетів. Чай від «Розумний вибір», байховий дрібний сто вісімдесят грамів, сорок шість п'ятдесят. Також в акції чай «Своя лінія» з бергамотом та чорний двадцять п'ять пакетів, двадцять п'ять гривень майже. Також хороша знижка на ловаре, бризки шампанського, вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Тепер швиденько по каві пробіжимося. Амбасадор в зернах цілий кілограм, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Ну, звичайно, для власників карти А Т Б це буде дешевше, буде чотириста дев'яносто дев'ять гривень майже. Знижка на Нескафе Еспресо двісті грамів, триста сорок п'ять п'ятдесят. Велика Якобс Монарх чотириста двадцять п'ять грамів, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Кава Якобс Монарх вагою двісті грамів, двісті двадцять гривень. Якобс Монарх без кофеїну шістдесят грамів, сто одинадцять. Нескафе Голд двісті. Вибачаюсь, це каву поставили не туди. Ось. сто двадцять грамів, сто шістдесят дві гривні. А ось ця двісті десять грамів, двісті п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою велика Нескафе Голд вагою двісті п'ятдесят грамів, двісті дев'ять гривень. І Нескафе вагою сто двадцять грамів, сто шість дев'яносто. В акції чорна карта двісті п'ятдесят грамів, двісті тридцять сім гривень. І чорна карта вагою сто двадцять грамів, сто двадцять п'ять гривень. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто дві гривні дев'яносто п'ять грамів. Нескафе Голд сто дев'яносто грамів, триста сімнадцять. Кава Амбасадор двісті сімдесят сім гривень сто дев'яносто грамів. Зі знижкою а, Яко, а, Якобс, бачите, Далмайер кава вагою п'ятсот грамів триста одна гривня і вагою двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят вісім гривень.
Еспресо вагою п'ятсот грамів, чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят грамів Якобс Еспресо, двісті сорок сім гривень. Бачу зі знижкою, хорошою знижкою еспресо Якобс, але вага тут двісті тридцять гривень, трішки менше, дев'яносто вісім гривень. Зі знижкою чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів, ціна сто одинадцять гривень. І також чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів, сто одинадцять гривень. Кетчуп шашличний від Щедро двісті п'ятдесят грамів, п'ятнадцять сімдесят. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Торчин, лагідний кетчуп триста вісімдесят грамів, тридцять чотири гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати кетчуп «Королівський смак» лагідний за ціною двадцять три гривні. Соус від Густо карбонара сто вісімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Соус Густо часниковий сто вісімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Гриби печериці «Своя лінія» чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят три гривні. А печериці від Делюкс чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Кукурудза «Своя лінія» тридцять шість п'ятдесят. Горошок від торгової марки Верес сорок сім дев'яносто. Кукурудза від Розумний вибір тридцять шість п'ятдесят, таку ж саму ціну. Завжди йшла а, кукурудза «Своя лінія» трішки дорожче, а Розумний вибір трішки дешевше. А тепер в одну ціну. Дивно. Кукурудза дуже хороша від Deluxe, вона найкраща ця марка ж, ви знаєте, да? триста сорок грамів, вона йде супер солодка, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Хороша ціна на оливки від Deluxe, дивіться, <laughs> без кісточок. Так, оливки з кісточками, а, правильно, без кісточок. Розібрали всі, а з кісточками стоять. Шпроти також Deluxe, хороша ця фірма дійсно. сто дев'яносто грамів Латвія, шістдесят три гривні. Філе скумбрії сто сімдесят грамів, майже шістдесят гривень. Скумбрія в оливковій олії атлантична від торгової марки Riga Gold сімдесят дві гривні. Непогана ціна на сардини від торгової марки Боцман, бланшована в олії сорок дві гривні. І також від торгової марки Боцман сардина з добавленням олії по сорок дві гривні п'ятдесят копійок.
Яловичина своя лінія у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят вісім гривень. І свинина своя лінія у власному соку сімдесят сім дев'яносто. Від своя лінія каша гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят дві гривні. А, дуже хороші ці приправи для власників карти А Т Б по п'ятнадцять гривень. Майонезний соус торгової марки Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. А майонез від Гуляйполе триста грамів тридцять п'ять сорок. Ну і, звичайно ж, хороша зараз ціна на ось цей майонез Щедро Провансаль. А упакування йде чотириста грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Давайте подивимось ковбаску, хочемо показати також з найкращими знижками. Баликова п'ятсот грамів, сімдесят п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Хороша оця лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів, вона йде вищого сорту, сто одна гривня. Яловичина люкс першого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів, майже сто гривень. шістдесят вісім гривень зі знижкою до макарошків з м'яса птиці першого сорту. Своя лінія губернаторська за сто грамів двадцять вісім гривень. Від Глобино сардельки-мортадельки вищий сорт двадцять гривень п'ятдесят копійок. Крабові палички від своя лінія двісті сорок грамів сорок гривень тридцять копійок. І а, велике а, пакування п'ятсот грамів вісімдесят три гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати ікорку від торгової марки «Водний світ» з ікрою мойви і крабовим м'ясом за тридцять сім дев'яносто. сто шістдесят грамів. два дев'яносто дев'ять, трішки яйця пішли догори. Від Квочка тридцять п'ять гривень майже. І своя лінія також тридцять п'ять гривень. Для пухнастиків корм мяу по дев'ять дев'яносто з будь-якими смаками. Клуб чотири лапи чотирнадцять сорок. І сухий корм Cat and Go чотириста грамів тридцять чотири сімдесят. Крабові палички своя лінія заморожені п'ятсот грамів сімдесят дві гривні. Фарш хека з хека п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Непогана ціна на шашлик п'ятнадцять тридцять за сто грамів. Стегно по десять гривень за сто грамів.
Масло ферма сто шістдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності, п'ятдесят сім дев'яносто. Не забудьте за морозиво, п'ятдесят відсотків знижка. Рудь, чорниця та ожина. шість порцій, сімдесят гривень. Знижка тридцять відсотків на сир сто тридцять грамів пластиночками п'ятдесят чотири п'ятдесят. Розібрали горіховий від Комо сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Для власників карти А Т Б крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень. Сирок плавлений вершковий по тринадцять п'ятдесят. Сулугуні від Золотий резерв п'ятдесят три п'ятдесят сто вісімдесят грамів та моцарела п'ятдесят три п'ятдесят сто вісімдесят грамів. Найдешевша сметана зараз в магазині А Т Б це від Просто Наше п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять гривень. Глазуровані сирочки сто двадцять грамів тридцять вісім тридцять. Йогурт від Злагода вісімсот грамів тридцять сім дев'яносто. Також а, з грушею сорок три гривні. І фруктовий сорок три гривні. Зі знижкою двадцять відсотків торт грильяжний від Б К К чотириста п'ятдесят грамів двісті сім гривень. Так, розібрали усі цукерочки. Ось ці від Своя лінія, непогані, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят дев'ять сорок. Знижка на тістечки безквітні, двісті вісімдесят грамів, шістдесят шість дев'яносто з різними смаками. Це якась новинка Bob Smile, чи що воно тут? Давайте подивимося, які цукерки зі знижкою. Цукерки на вагу по сімнадцять шістдесят. Смак полуниця какао. Суфле тірамісу по чотирнадцять тридцять. Печиво брауні своя лінія сто сорок грамів двадцять три гривні. І печиво з какао двадцять три сорок, також своя лінія. А, зі смаком апельсину двадцять три тридцять. Від торгової марки Рошен Ловіта сто тридцять п'ять грамів двадцять три п'ятдесят. Бачу, трішки под-, ну як трішки, нормально подорожчав Міленіум сорок шість дев'яносто. Міленіум пористий по сорок дві гривні. Велику лакмі можна придбати за вісімдесят чотири гривні, тут є з різними смаками. Знижка на вафлі Артек, смаки, бачите, в асортименті є сорок гривень. Щось цікаве, день-ніч вафлі.
Від Лукас нові круасани з'явились. Від Very Peri палички шоколадні. Барбекю маршмеллоу. Чіпси зі смаком сиру. Хороша ціна на оці снеки, мабуть, теж візьму. І я вам хочу побажати всього найкращого, щоб цей тиждень був у вас спокійним, затишним, економних вам покупок і до зустрічі!